Думка адвоката про вбивство поліцейськими водія на очах у його дружини і дитини. Нагадаю, що після того, як поліцейський зробив три постріли в спину водія, прокуратура наполягла на триманні поліцейського під вартою, але суд обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту на 60 діб. Скоро цей термін закінчується. Давайте подумаємо, чи продовжить суд домашній арешт, чи обере інший запобіжний захід. Також розберемо цю ситуацію з точки зору закону, а не емоцій. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, щоб люди знали і не пропускали наступні відео. Вся ситуація загалом складається із різних епізодів, які потрібно розглядати окремо. Перше – це виявлення працівниками поліції ознак адміністративного правопорушення. Поліція зупинила транспортний засіб, так як були підстави вважати, що водій знаходився в нетверезому стані. Будемо допускати, що таке правопорушення мало місце. Є обтяжуючі обставини. Чоловік знаходився в стані алкогольного сп'яніння, але це все одно залишається адміністративним правопорушенням, а не злочином. І суспільна небезпека у адміністративного правопорушення не така висока, як у злочину. А на іншій стороні вбивство людини. Нагадаю, що стаття 3 Конституції України визначає, що життя людини є найвищою цінністю. Пам'ятаю, як у засобах масової інформації та соціальних мережах почали писати, що загиблий був злочинцем та правопорушником. Але за весь час його лише раз притягли до штрафу у 340 гривень. Багато кого з людей штрафували <laughs> за життя як мінімум раз, а то й більше. Поліція побачила, як дружина з чоловіком міняються місцями за кермом. Поліція почала вимагати відкрити автомобіль і вийти з машини. Але коли жінка відмовилася, то її силоміць за руки й ноги, завдаючи їй сильного болю, почали витягувати з машини поліцейські. У такій ситуації багато громадян не знають, як правильно поступити. Чи повинні відкривати автомобіль, виходити з машини, чи ні. Здається, поліцейський з пістолетом і автоматом вимагає вийти, значить, потрібно виходити. <laughs> Але що каже закон? Стаття 30 Конституції України: кожному гарантується недоторканність житла. Не допускається проникнення до житла чи іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку інакше, як за вмотивованим рішенням суду.
А термін «інше володіння» чітко визначає Пленум Верховного Суду України, постанова від 28.03.2022 року номер 2. Як інше володіння слід розуміти такі об'єкти природного походження та штучного створення, які за своїми властивостями дають змогу туди проникати і зберегти або приховувати певні предмети, речі, цінності. Ними можуть бути, зокрема, земельна ділянка, сарай, гараж, інші господарські будівлі та інші будівлі побутового, виробничого та іншого призначення, зокрема сховища, вокзалу, аеропорту, індивідуальний банківський сейф, автомобіль тощо. Тому під час порушення поліція не мала права відкривати автомобіль, проводити там якісь дії і тим більше силоміць витягувати жінку з-за керма. Прошу це гарно запам'ятати, мої глядачі, особливо тих, хто керує транспортними засобами. Пригодиться. Також прошу запам'ятати, що чиновникам дозволено тільки те, що прямо передбачено законом, а громадянину дозволено все, що не заборонено законом. Тепер, дивлячись на Конституцію та закони, ми бачимо, що вимога та дії поліцейських були незаконними. Жінка не зобов'язана була виходити з автомобіля, але поліція перевищила владу, що призвело до таких негативних наслідків. Коли чоловік і побачив, як на його очах і очах його дитини поліція завдає нестерпного болю дружині, він вийшов, щоб її захистити. Вивчаючи відео з бодикамер поліцейських, видно, як жінка поліцейський стоїть і з носа їй тече кров. Можемо допустити, що цю жінку і ушкоджений наніс чоловік, який захищав дружину. Закон України про Нацполіцію, стаття 46, регламентує застосування поліцейськими вогнепальної зброї. На мою думку, у тій ситуації поліцейський без попередження не мав права тричі стріляти в спину чоловікові. До речі, раніше працівників міліції не допускали до наряду з табельною вогнепальною зброєю, доки вони не вивчать на пам'ять цю статтю і не розкажуть її своєму керівникові. Без помилок. І сам факт того, що ДБР оголосило підозру поліцейському і зараз його судять, каже про те, що державне обвинувачення вбачає в діях поліцейського ознаки злочину. Але будемо пам'ятати, що остаточну крапку в цій справі може поставити лише суд. Тому у разі потреби звертайтеся, контакти в шапці профілю.